Доброго дня, мої любі малятка. Ви вже проснулись мамі з папою посміхнулись, тож давайте часу не гайте та на заняття поспішайте. Сонце вранці прокидається, сонце дітям посміхається. Сонечко промінчиками грає, діток ними зігріває. Малятка, а чи любите ви сонечко? Так і я люблю сонечко, але щось я не бачу нашого сонечка. Як ви гадаєте, де воно може бути? Так, за хмаркою, а давайте ми разом покличемо сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки чекають, тебе виглядають. Давайте ще покличемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Ось і з'явилось наше сонечко. Дітки, а давайте скажемо, пригадаємо, сонечко яке? Тепле, жовте, кругле, яскраве. Так, а де можна побачити сонечко? Так, на небі. Коли сонце видно на небі? Вранці, вдень, увечері молодці малятка. Дітки, а давайте подивимося, що це. Так, це місяць. А скажіть мені, будь ласка, чи можуть місяць та сонечко разом на небі з'являтися? Діти, давайте я вам розповім сьогодні казку про сонце та місяць. Жили собі на небі два брати сонце та місяць. Весь час сперечалися, хто з них головний, і вдень, і вночі гуляли обоє по небу. Зовсім заплуталися люди та звірі, не знали, що їм коли й робити. І ось зібралися лісові звірята і завітали в гості до братів. Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка. Вирішіть, хто буде господарювати на в день, а хто вночі, а то ми зовсім заплуталися, у людей хоч годинники є, а нам нема кому допомогти. Стало братам шкода звіряток. Помирилися вони і розподілили так. Я старший брат, каже сонце, тому світитиму на небі вдень, а ти місяцю будеш господарем уночі. Добре, тоді я буду щоночі змінювати своє вбрання, відповів місяць. Так людям та звірятам буде цікавіше спостерігати за мною. Так і сталося, але забули вони вирішити, хто буде на небі головним уранці та ввечері. Тому інколи буває так. Що ранком або ввечері можна побачити на небосхилі обох братів, але вони більше не сперечаються і вчасно звільняють місце один одному. Чи сподобалася вам казочка? Малятка, давайте пригадаємо, що трапилося з сонцем та місяцем спочатку. Чому брати вирішили помиритися? Як сонечко та місяць розподілили свої обов'язки? Діти, коли можна побачити сонечко на небі? А коли можна побачити місяць? Так, все вірно. Дітки, ви, умнички, чи сподобалось вам заняття? А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!